У Москві українські події називають державним переворотом. За реакцією Росії стежить наш кореспондент Маргарита Ситник. Маргарита, вітаю. Як ти вважаєш, чи визнає російська влада відсторонення Януковича з посади, за яку проголосувала сьогодні Верховна Рада України?
Марічка, російська влада ще не оговталася від такої новини. На швидкі коментарі, на таку сенсацію від перших осіб розраховувати не варто. Путін вже кілька днів мовчить, і сьогодні ані слова про Україну. Поки що тільки скупі коментарі від рядових чиновників. Зокрема, лідер ел де пе ер Володимир Жириновський назвав Януковича, цитую, тряпкою, безвольним і розмазнею. І ось як висловився про відставку Януковича голова Міжнародного комітету Держдуми Олексій Пушков.
В резиденцію Януковича Межигір'я під Києвом пускають кого завгодно. Сам він утік, охорона втекла, персонал порозбігався. Жалюгідний кінець президента.
Російські опозиціонери вважають, що відставка була прогнозованою і рукотворною, тобто сам Янукович довів до такої ситуації. Борис Нємцов не виключає, що Москва може прихистити Януковича, якщо він попросить, але він пропонує для вже екс-президента інше місце.
Кстати, Янукович в Харьков, может быть, приехал с Юлей поменяться местами. Я вот, ну, может быть, может быть, может быть, так все-таки все, все в этом направлении идет дело? Или как?
Російське ем зе ес також поки не відреагувало на інформацію про відставку, але сьогодні Сергій Лавров дзвонив своїм західним колегам, він просив вплинути на українську опозицію. Вона, на його думку, не тільки не виконує домовленості двадцять першого лютого, а висуває нові вимоги. Цитую, мовляв, українські політики слухають збройних екстремістів і погромників, дії яких становлять пряму загрозу суверенітету і конституційному ладу України. Це поки що всі новини з Москви. Студія.
Звичайно, да. Це була наш кореспондент Маргарита Ситнік з реакцією з Москви. Маргарита, я ще хочу одне питання задати. Ми повідомляли, що за джерелами Т С Н Янукович нібито вилетів до Росії. Скажи, будь ласка, чи відомо в Росії щось про це, що нібито він з України таки вилетів до Росії? Чи хоча б в російських медіа про це кажуть?
Поки що не чула про таку інформацію, будемо перевіряти, оскільки вчора також була інформація про те, що Янукович вилетів до Сочі. Наскільки мені відомо, говорять про те, що Кернес і Добкін нині їдуть до Москви, причому не на літаку, а на машині. Про це також пізніше, коли з'ясуємо, чи відповідає ця інформація дійсності.
Дякую, Маргарита.
Марічка.
Будемо стежити за тим, як реагує Росія на несподівані для неї зміни в Україні.